Е, Розумієте, яка ситуація? Е, Ми надали е, заяву в прокуратуру е, за приміщення самопомочі.
Ну, можемо по факту зафіксувати, перевірити, чи нема там це порушень правил користування електричною енергією.
Нам треба від самооборони написати е, вам заяву офіційно, так, щоб ви зреагували якось.
Давайте я подумаю.
Як наш юрист має правильно написати заяву до вас? На яку фамілію?
Е, давайте ще раз попробуємо розібрати. В чому проблема?
Ну, проблема в тому, що ми бачимо порушення.
Таке.
Е, цей будинок не зданий в експлуатацію. І до нього приве- підведено світло, і там офіс, там е, самопоміч пише на ньому. Розумієте, партії.
Там офіс у нього, ну, ну.
Я в курсі тут.
Так, там Василь, мій знайомий, розумієте, Джумачук сидить. Ну таке вже коснулося, розумієте, як е, рубають ліс і щепки летять, так само і ваше попадає трошки.
Та, я не знаю, чи по скільки, по скільки воно попадає. Я собі думаю, просто чи потрібно для цього нам якусь заяву.
І я думаю, що потрібно.
Та ні, якщо в принципі не помішає, тоді пишіть.
О.
Е, форма та довільна форма, в кінці кінців.
Ну, правильно, просто як... як
А як не пише, я цю ідею зрозумів.
На, на кого?
Там А яка різниця?
На кого? На вас? Як фамілія?
Що?
Е, як ваша?
Директор філії Мельник Андрій Михайлович.
Як? Мельник?
Мельник Андрій Мира- Михайлович, директор філії Косівський РЕС. Для того, щоб, блін, яка різниця? По факту можна сказати, що є безоблікове споживання. На вашу думку, є безоблікове споживання. Далі інспектори вийдуть, розберуться, і вам дадуть відповідь. За те, що облікове, не облікове, безоблікове.
Ну, це вже якийсь, бачу, якийсь результат.
Звідси до того. Ну, тобто десь такий грамотний. Якщо буде безоблікове споживання, там взагалі буде складний акт. Якщо буде так, то буде так зроблено.
Я поки що задоволений.
Пишете? Чим? По те, що ми поговорили?
Так, спілкувалися. Познайомилися.